Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Ми продовжуємо нашу новорічну тематику, і сьогодні ви дізнаєтесь, що українці раніше готували на Різдво. Різдво Христове – одне з улюблених свят українців, яке відзначають з багатим столом. На Різдво українці здавна готували різні святкові страви, обов'язково пісні, а святкувати починали ще в святвечір. Кулінарні традиції в різних регіонах України відрізнялися. Зараз такі страви вже не готують, але не варто забувати багатовікові традиції наших предків. Сьогодні вашій увазі представлено 5 рецептів. Починаємо із закарпатського картопляного салату. Вам знадобиться картопля, томати, перець солодкий, цибуля, морква, сік лимона, соняшникова олія, сіль та перець за смаком. Картоплю і моркву почистити, нарізати однаково великою соломкою. На сковороді розігріти соняшникову олію і викласти картоплю в гарячу олію. Обсмажити картоплю до готовності і викласти на папір, щоб прибрати зайву олію. На сковороді після картоплі посмажити моркву 5 хвилин і теж викласти на папір. Помідори нарізати великими часточками, цибулю півкільцями, перець довгою соломкою. Змішати в салатнику смажену картоплю і моркву, а також перець, цибулю і томати. Посолити і поперчити салат за смаком, заправити лимонним соком. Наступні креплики з оселедцем. Крепликами називають маленькі пісні різдвяні вареники. Класична начинка для них – оселедець, але можна використовувати й будь-які інші варіанти начинки. Інгредієнти, які потрібно: борошно пшеничне, вода, цибуля велика, філе оселедця, соняшникова олія, сіль, чорний перець мелений за смаком. Цибулю потрібно нарізати, посмажити на розігрітій сковороді соняшниковою олією 3-4 хвилини. Оселедець очистити від кісток і дрібно нарізати, змішати цибулю з оселедцем. Для тіста посіяти борошно гіркою, додати трохи солі і зробити поглиблення посередині, влити теплу воду і замісити еластичне тісто. Тісто тонко розкачати і за допомогою склянки або стопки вирізати однакові кружечки. Креплики роблять невеликими за розміром, майже як пельмені. Наповнити тісто начинкою з оселедця і зліпити вареники. Варити креплики в окропі 4-5 хвилин. А зараз ви дізнаєтесь, як готувати горохові січеники. Що для цього потрібно? Горохова шліфована крупа, холодна вода, цибуля, панірувальні сухарі, соняшникова олія, сіль, перець за смаком. Горох висипати в глибоку кастрюлю і залити холодною водою, залишити на ніч, щоб горох набряк. Потім відкинути горох на друшляк, цибулю дрібно нарізати, перебити горох з цибулею в блендері або пропустити через м'ясорубку. Посолити і поперчити фарш. Сформувати горохові котлети і обваляти в панірувальних сухарях. Обсмажити на сковороді з олією з двох сторін по 5 хвилин.
Далі в нас пісні вергуни на газованій воді. Вергуни – це смажені в олії солодкі смужки з дріжджового тіста, які зазвичай готують на кефірі, а в пісному варіанті – на воді. Інгредієнти, які потрібно: вода газована, дріжджі швидкодіючі, борошно, цукор, сіль, цукрова пудра, олія рафінована. У глибоку миску просіяти борошно і всипати дріжджі. Додати цукор і сіль, влити газовану воду і перемішати тісто. Готове тісто залишити на 1 годину в теплому місці, тонко розкачати тісто і нарізати смужками. У кожній смузі зробити надріз посередині і загорнути краї всередину. У сковороді добре розігріти олію і викласти в гарячу олію вергуни. Обсмажити з кожного боку по 2-3 хвилини, викласти на салфетку і остудити. Посипати вергуни цукровою пудрою. І на кінець бубальки закарпатські. Бубальки – це маленькі пісні булочки, які після запікання заправляють маком, медом і горіхами. Десерт символізує родючість землі. Для булочок потрібно борошно, цукор, дріжджі живі, вода, сіль, соняшникова олія, для заправки цукор, вода, мед, волоські горіхи, родзинки та мак. У теплій воді розчинити дріжджі й цукор, залишити опару на 10 хвилин. Частинами вмішати в опару борошно і замісити тісто. У процесі змішування додати в тісто сіль і соняшникову олію. Готове тісто накрити папером і залишити на 30 хвилин. Для заправки мак залити теплою водою, додати цукор і перемолоти суміш в блендері. Горіхи осмажити на сухій сковороді, а родзинки залити окропом на 10 хвилин. Перемішати макову суміш, горіхи, родзинки і мед. Заправка повинна бути досить рідкою. З тіста відщипнути невеликі кульки і викласти на деко з пергаментом. Запікати 5 хвилин при 180 градусів. Після цього викласти бубальки в кастрюлю або велику миску, залити маковою заправкою і залишити булочки для просочення на пару годин. Смачного! Зустрінемось у наступних випусках рубрики «Формула здоров'я». Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!